Слава Ісусу Христу! Радий вітати із святом, святом, коли ми прийшли, щоб подякувати нашому Богові за Його благословіння. І День подяки – це важливе свято. І дійсності нам є за що дякувати. Були на землі різні часи, коли не було що їсти, не було як прожити, і люди різно проходили тяжкі часи, але сьогодні Господь Він дав нам безліч всього. Маємо що їсти, маємо що пити, що зодягнутися, тепло нам тут, слава нашому Богові, що Господь Він дає нам свої благословіння. І важливо, щоб ми оцінювали. І коли почалася війна, різне думалося, як буде, що буде, чи буде, не буде. Але Господь, Він веде нас до цього дня, до цього часу і завжди буде вести. Бог, Він своїх дітей ніколи не залишає. Бог, Він завжди веде, дає все необхідне, як написано в псалмах, що Він збагачує, дбає про нас, ось, і тому будемо дякувати Богу за те, що Господь, Він благословив нас добрим часом, добрими можливостями, своїми отцівськими благословіннями. Дійсності нам є за що дякувати Богу. І сьогодні цей час ми принесли плоди, ну, я думаю, що вибирали найкраще, і Бог, Він бажає, щоб ми найкраще жертвували для Нього. В Старому Заповіті писало, що із початку плодів найкраще принести для Бога. Коли Бог, Він требував жертву від ізраїльського народу, Він казав, каже, що щоб, ну, найкраще було без вади. Але народ ізраїльський думав, ну що з того, воно все одно згорить, все одно пропаде. Але Бог, Він потім Малахії говорить, каже, приносите в жертву сліпе, криве, там, хворе, крадене. І каже, принеси своє подібне своєму намісникові, чи він подобає. І Бог каже, а я цар великий. Важливо, щоб ми в нашому житті Богові несли те, що у нас є найкраще, те, що в нас найцінніше, щоб ми приносили в жертву для Бога, вибирали найкраще. От, і Бог, Він за це буде нас благословляти. І зараз прийшов час осені, і так само в нашому житті, ми знаємо, Біблія наше життя прирівнює, що прийде також в житті і осінь, прийде і жнива. Про це говорить нам Боже Слово. І також у нас буває, приходить не раз осінь. Осінь чисто може бути в нашому житті, коли нам важко, коли трудності приходять, приходять різні, коли не знаємо, як поступати, але важливо, щоб ми в той час трималися Ісуса, зверталися до Ісуса. Ісус Він нам поможе цю осінь пройти, поможе пройти зиму, і обов'язково прийде час і настане весна, де все буде квітнути в нашому житті. Я почитаю коротенько одну притчу, яку розказав Ісус, також про жнива, до чого подібне наше життя. І Це буде Матвія, тринадцятий розділ із двадцять четвертого вірша. Матвія, тринадцятий розділ із двадцять четвертого вірша по тридцятий спочатку, а потім з тридцять шостого вірша. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм, звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: Чоловік супротивний накоїв оце. А раби відказали йому: Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб виполюючи той кукіль, щоб ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Із тридцять шостого вірша. Тоді відпустив він народ і додому пішов, прийшов. І підійшли його учні до нього і сказали: Поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них: Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол, жнива – кінець віку, а женці – ангели. І як збирають, той, збирають кукіль, і як палять огні, так буде і наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає до цього місця. І Ісус, Він е, розказує е, притчу про кукіль і каже, прийде час, прийде кінець віку, і буде е, розділення. Господь, Він поділить е, кукіль, чи по-російськи пише краще плівела. І знаєте, воно цікаво, що воно між собою подібне спочатку, але потім, коли виростає, видно, що це кукіль, а це е, пшениця. І так само е, в церквах, на жаль, є люди, які е, не хочуть пильнувати в своєму житті, чи які, можливо, ходять в церкву, думаючи, що тим спастися, але Бог, Він кожен з нас дає приклад, і в фізичному житті е, ніколи не може таке бути, щоб кукіль став пшеницею, але в духовному житті Господь, Він дає таку милість. І написано в Божому Слові, колись ми були не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Колись ми чинили зло, беззаконня, гріх керував нашим життям, але сьогодні Господь, Він покликав нас, і написано, що призначив нас на добрі діла. І важливо нам в нашому житті, щоб ми провіряли своє життя, щоб ми дійсності були цією пшеницею, якою Господь, Він хоче нас бачити. Я собі роздумуючи на ту проповіді, думаю, скільки нам всюди пшениці цієї треба, скільки все, все пошти з муки. Ну, хліба їмо кожен день, молимося хліба нашого щоденного, дай нам сьогодні. Е, що візьми макарони, вареники, ну і так далі, все, все. Е, от і робиться із муки. І так само Господь, Він хоче, щоб ми були цією мукою, чи, як кажуть, цією сіллю, ну, яка всюди потрібна, де всюди нею люди можуть користуватися. І так Господь, Він хоче користуватися нами, щоб ми були тими, ким Господь, Він зможе використати нас. Дивлячись на життя апостола Павла, і коли він проповідував, і Бог ним всюди користувався, він проповідує, і диявол на нього розсердився, садить його в в'язницю. Але він там продовжує співати, славити Бога. Стається землетрус, і цей сторож в'язничний, він там, ну, покаявся, якби, через Павла, Павло його привів до Господа. Павло другий раз попадає, і третій раз в в'язницю, і здається, сатана вроді закрив його, тепер він в в'язниці нічого не зможе зробити. Але Павло, він бере, сідає і не просто думає, Боже, чому ти так допустив, коли я вийду. А він бере, далі працює, він бере і пише листи, які сьогодні дві тисячі років ми читаємо, роздумуємо і досліджуємо. Так, е, апостол Павло, він був цією, як би сказати, духовною пшеницею, який подав хліб Господній, який ми сьогодні маємо, цей хліб Господній. Тому важливо в нашому житті, де би ми не були, щоб ми дійсно всі були цим, цією пшеницею, якою люди вони зможуть їсти, якою Господь зможе подавати. Я нещодавно дивився фільм шістдесят сьомого року, коли були гоніння, коли віруючих садили в тюрму на реальних событиях. І як там одного посадили брата, потім другого. І вони потихеньку в тюрмі спочатку унивали, тяжко було, але далі вони почали проповідувати, і в тюрмі створили церкву до десяти чоловік. Там начальник в'язниці сердився, пересаджав їх всяко їх там, але вони були цим сіллю. І тому хай Господь нам поможе, щоб ми були цією, ну, і сіллю, і, скажімо так, цією пшеницею, яку Господь, Він в кінці написано, що дасть е, нагороду, да, буде давати нагороду.
І людина, яка віруюча в своєму житті, вона також може відступити від Бога. Апостол, ну, автор до євреїв каже, що стережіться, брати, щоб комусь із вас не було з лихого серця невірства, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і багато хто не опоганилися. І тому важливо в нашому житті пильнувати в своєму житті, пильнувати своїми дорогами, те, що завжди в проповідях воно нагадується, щоб Господь, бо прийде час, і ми будемо пожинати. Сьогодні прийшов час жнив, те, що ми посіяли навесні, літом, те, що ми обробляли, не падали дощі, пам'ятаю, з дружиною ходили, поливали капусту і другі е, овочі е, поливали, і вони свого часу дали плід. І так само в духовному житті потрібно пильнувати. А прийде час, і Господь за все буде давати нагороду. За все Господь, перед Господом нічого не буде забути. Нараз ми думаємо, що ніхто не бачить, ніхто не знає, але прийде час, і воно принесе плід, і Господь, Він буде давати нагороди. Як нам приємно, коли на землі ми що зробили, що маємо, от приємно. І за то, буває, нас похвалять, чи зробили успішну роботу і нам добру зарплату дають. Приємно, правда? Але як буде приємно перед Божим лицем, коли Господь, Він буде давати неземні нагороди, нетлінні вінці, написано в Божому Слові, коли ми прийдемо перед лице Господнє. І тут написано, е, толк з куколі, пише, і їх покидають до огненної печі, буде там плач і скрегіт зубів. А про праведників написано, тоді праведники, немов сонце засяють у, св... у царстві свого Отця, хто має вуха, нехай слухає. Вуха ми всі маємо, і Господь, Він сказав цю притчу для нас, аби ми сьогодні взяли приклад в своєму житті. Тому хай Господь благословить, щоб ми дійсності були тим, ким Господь Він зможе нами завжди користуватися. І будемо дякувати Богу за все, що Він нам дає. Амінь.